Ну що ж, давайте зліпимо ось такого гарбузика до свята осені. У мене глинка Jam Clay by Rosa Talent. Я беру червону та неоново-жовту глинку. Неоново-жовтої, відповідно, я беру більше, десь як три до одного, щоб все-таки помаранчевий більш був до жовтого. Ви можете змінювати відтінки так, як вам подобається. Далі глинка чудово міксується, тому я сформувала кульку, її сплющила і зробила ось таку заготівочку з фольги. Вона трішки в мене сплющена донизу, бо мені хотілося таку форму гарбузика. Далі обережно все беру, щоб не було жодних пузирців. Закатую гарбузика в цю глинку, в цю кульку із фольги. І пальчиками все обережно затираю всі шви. У мене пальчики досить такі теплі, тому я легко затираю ці шви. Далі беру стек і байдуже чим, хоч зубочисткою, ви можете допрацювати вже всю оцю рельєфну частину нашого гарбузика. Мені подобається, коли він такий рельєфний, динамічний, гарний. Мені подобається взагалі їх викривлювати певними мірами. Далі я доформовую гарбузика, згладжую всі відліпки наших пальчиків, але певну текстурку я все-таки лишаю і додаю певних процарапок, певних прокатувань, щоб воно було все-таки живіше, тому що наші гарбузики в природі, вони покоцані трішки природою, тому царапки – це нормально, і якісь додаткові відбитки, вони теж будуть додавати нам такої стилізації і краси. Але всього має бути в міру і має бути більш реалістичний такий гарбузик, гарний і живий. Отже, ми зробили ось такі продавлювання, я заглиблення зробила теж трішки під хвостик, а тепер робимо сам хвостик. Я змішала Rosa Talent зелену та червону глинки до отримання ось такого глибокого коричневого тону. Знову ж таки, ви можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби, або взяти зарані готове. Продавила трішки пласким стеком рельєф і підкрутила його. Ну, мені так просто подобається, щоб він був якомога живіший. І, звісно, притисла до глинки. Ніяких клеїв, у мене глинка сира до сирої, чудово сцепку дає. Ну, а далі стандартна форма, ми тонуємо, я тоную пан-пастелью, так як мені за, до душі було, щоб вони були більш живі та реалістичні, всю партію одним заходом тоную. Ви дивіться, як вам уже подобається, і тонуйте тією пастелькою, яку наразі маєте. Ну, а наразі все. Буду чекати на ваші гарбузики, тегайте мене в своїх роботах. На цьому все. Па-па!